Рятувальники знову звертаються до громадян стосовно вибухонебезпечних предметів і небезпеки, яку вони становлять.
Берем тот по обслуживанию, мы по ним.
Такі страшні знахідки представляють реальну загрозу життю людини та оточуючих. А оскільки під час війни подібних предметів дуже багато, і можуть вони знаходитися не тільки в лісах, полях та річках, але і в середмісті, потрібно бути дуже обережними в поводженні з ними, попереджають ДСНСівці.
Якщо ви бачите такий предмет, в жодному разі не наближайтеся до нього, е, відійдіть на безпечну відстань і зателефонуйте до рятувальників за номером сто один або до представників поліції за номером сто два. Якщо ж це дитинка, нагадуйте їй постійно про правила безпеки, щоб в жодному разі вони їми не бавилися, тому що навіть звичайні предмети, які на перший погляд не е, несуть ніякої загрози, також можуть бути начинені вибухівкою. Е, Також, що стосується е, прильотів, які дуже часто, на жаль, у нас навіть на території нашого міста відбуваються, е, звертаємося до громадян щодо е, повністю, е, скажімо так, виключення того, щоб підбирати якісь там уламки, тому що це можуть бути якісь частки або детонатора, або взагалі предмети, які можуть якимось чином або дуже різко, скажімо так, м, спалахнути з виділенням великої кількості тепла та енергії, або взагалі вз- е, взірватися. Тому в жодному разі такі залишки предметів на пам'ять е, не можна підбирати.
Фахівець зазначає, що навіть у Шостці неодноразово траплялися небезпечні знахідки, особливо влітку.
Правильно? Через пару часов должны выехать.
Зокрема, в серпні було знайдено три вибухонебезпечних предмети, з яких дві – гранати.
И он специально подменился, чтобы один вывести ушел.
Одна з них знаходилася в Артемівському мікрорайоні, інша – в самісінькому центрі міста.